Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас буде чисточка і будемо відкривати шляхи на гроші. Призиваю стихію вогню, землі, повітря, води. Прийдіть мені на допомогу, очистіть всіх нас, очистіть того, хто дивиться. Нехай все зле лихе, всі перешкоди, всі закриті шляхи, всі крадніки, всі порчені програми, весь негатив, зглази, завість іде тому, хто це робив. Все зле лихе вогонь спалить, що вогонь не спалить, віск на себе забере, що віск не візьме, сіль на себе забере, що сіль не візьме, назад тому, хто робив, піде по Верховному суду. Буде так і так єсть. Батюшка вогонь, допоможи нам, очисти нас. Та буде так. Скажіть, покажіть, чи є негатив магічний, енергетичний на тому, хто дивиться зараз. Чи є закриті шляхи на гроші, що заважає мати гроші? Так, чи є негативний магічний вплив? Негативний магічний вплив на тому, хто дивиться. Єсть. Чи є енергетичний вплив негативний? Нема. Ну, це робили в когось, хто дивиться, приворот стоїть. Приворот і, дивіться, ваші кошти, крадник стоїть на кошти, ви повинні свої кошти комусь віддавати, когось любити, віддавати деньги, ви коштів не маєте. Енергетичного іншого будь-якого там впливу, там які прокльони, чи щось там зглаз, чи щось за таке, що підчепили десь не своє. Інколи роблять порчені програми, що людина може наступити десь не по адресу, да, випадково, такого нема. Але є навмисний вплив, магічний, дійсно з приворотом. Ви повинні мати гроші, у вас повинні бути відкриті шляхи на гроші, грошей повинно бути багато по карті мир, і ви тут дочь, мать Пентаклей. Ось. І виходить, що хтось на вашому цьому каналі, який дуже потужний, грошей повинно дійсно бути багато, хтось їх забирає, ви не маєте, вам нічого не залишають. Так, і що я ще питала? Так, чи є магічний енергетичний вплив, чи є шляхи, чи відкриті шляхи на гроші, чи є перешкоди на шляхах на гроші того, хто дивиться. Да, максимально закритий шлях. Але що мені подобається, що ви в гарному настрої. 9 кубків, що ви не звертаєте на це уваги, у вас позитивний настрій і гарна програма, що ви сама себе або сам себе не портите, але шляхи максимально закриті. 10 жезлів, 9 мечів. Тобто Ну, все перекрито, хоча гроші повинні бути. Карта Сонця, ви самі до цього прийшли, і ви заслуговуєте на це, і є та справа, яку ви робите, вона повинна приносити кошти. Дев'ять жезлів, не звертай з цього шляху. Іди, борись. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, вищі сили допомоги прошу для того, хто дивиться, очистіть того, хто дивиться, зніміть всі привороти, всі крадніки, всі переклади, обміни, підміни долі. Повертаю все зле лихе тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду буде так і так єсть. Відкриваю шляхи на гроші. Так, вищі сили, скажіть. Ой. Скажіть, будь ласка, за що? За що це? Це справедливо людині таке? Це по справедливості? За що людині перекрили канал денежний, забрали кошти? Що це таке? Це нападіння? Чи це месть, чи що це? Чи карму хтось відпрацьовує? Може, це кармічно так треба? Чого? За що це? Зараз відбувається зцілення, людина має свій захист під захистом. Вплив магічно втручались люди, несправедливо. Просто негативний магічний вплив. Подивились на вас, позаздрили, забирають кошти, бачать, що у вас є що взяти. Ви в підвішеному состоянии, жертва маньяка, я б сказала. Ну, це карта маг, що хтось магічно з вас забирає, закриває вам шляхи. І ви ресурсна людина дуже, з вас є що брати. І це як помста, як знущання якесь, що їм подобається, що спостерігати, що ви в таких в мінусах, повністю закритий шлях, все закрито, і 5 пентаклей, коштів дійсно нема. І приворот. Ви повинні ту людину, яка на вас силою напала, ви повинні цю людину любити. Їй все там намагатися там віддати останнє. Ось така фраза йде, що все, що маєш, все мені віддаш. Си. Ось, тройка кубків. Про вас багато розмов. Це також впливає на ваш фінансовий канал, що помимо цієї сюжетної лінії, де вас обокрали магічно, ще дізнаються про вас інформацію, що чи є що якісь у вас кошти, в якому ви стані, чого ви така весела, або чого ви такий веселий, чи є у вас друга половина, що, ну, портять. Треба закривати. Вашої вини в цьому нема. Це нападіння чистої води і зависть людська. Заперечую, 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 заперечую. Знімаю, нулюю. Вищі сили допомоги прошу. Приберіть всі перешкоди шляхів на гроші, на кохання, на стосунки.
Всі ті, хто зла бажають, всі ті, хто крадніки робить, нехай цей негатив самі собі отримують. Все зле, лихе, що вони вам бажали, хай їм назад повернеться. Та буде так і так єсть. Так, спокійно. Нехай весь негатив від вас, як від дзеркала, відбивається, і тому, хто робив, тому, хто заказував, назад повертається. Буде так і так єсть. Все зле лихе від вас, як від дзеркала, відбивається на того, на хто робив, назад йому повертається. Та буде так і так єсть. Анулюю всі крадники. Вищі сили, прошу втрутитись по справедливості, вирішити ситуацію. Той, хто винен, нехай отримає все своє зло назад, всі порчені програми. Вищі сили, скажіть, покажіть, чи залишився негатив на тому, хто дивиться зараз. Ну, дивіться, ваш фінансовий канал відновлюється. Туз Пентаклей і Верховна Жриця. Верховна Жриця – це ви маєте якісь здібності, можливо, дивляться ті люди, які займаються магією, може, навіть майстри дивляться. Фінансовий канал відновлюється. Ви маєте якогось ворога. Ось він, король мечей, який портить вам магічну війну з вами веде. Так, скажіть, покажіть, що йому буде за те, що він втручається в вашу долю. Що з ним буде за те, що він втручається в вашу долю? Скажіть, покажіть. Робить вам привороти до себе. Він хоче, щоб ви його любили, були з ним. Дізнається про вас інформацію. 10 мечів, хоче почути, що вам дуже погано. А йому що буде? Секрет, тайна. Ви не дізнаєтесь, що з ним буде. Він хоче забирати всі ваші мрії, бути зіркою, як ви, що ви для нього як зірка, і туз меча обратки пішли йому назад. Його фінканал, крах. Тобто він на вашому ресурсі сидить, живе на вашому ресурсі, це буде обратка йому пішла, його фінансовий канал буде зруйнований, все, що вкрадено, буде повернуто вам. Ви маєте захисти, можливо, рунічні стави якісь ставили, зараз зцілення, рунічні стави відпрацьовують, все ваше повернеться вам назад, наповнить вас повністю. І тут гроші прийдуть Потрошку, потрошку буде відновлюватися це. Ви вже в таких защитах, що як оця черепаха, бачите, така броня прямо, що ви настільки закрита від негативу, що до вас не можуть і нормальні люди пробитися, бо ви прям в обороні такі, що важко, ну, от клієнти повинні приходити, а ви настільки закрита, що важко пробитися до вас. Ну, це все відновиться, зараз відбувається зцілення. Так, дякую вищі сили, дякую янголи-охоронці, тих, хто дивиться. Прибираю негатив, все зле лихе. Повертаю тому, хто робив, знімаю з вас всі привороти, всі крадніки, всі закальцовки, всі переклади долі. Вам треба звернутися на відливки воском. Можна до мене, можете самі робити. Ну, краще до когось звернутися, бо сам себе так не почистиш. Знімаю, нулюю все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них, по Верховному суду. Буде так і так єсть. Перешкод більше нема. Так, у мене... Скажіть, покажіть, чи відкриті шляхи на гроші того, хто дивиться зараз? Чи відкрили ми шляхи на гроші? Чи залишились перешкоди на шляхах на гроші? <laughs> Та сама історія. Верховна жриця – це ви. Король мечей – це той, з ким у вас конфлікт магічний. Приворот. Ви його повинні любити. Він хоче, щоб ви його любили силою. Можливо, зараз про вас ведуться якісь розмови прямо в цей час. Він з кимось про вас розмовляє. 10 мечів, розмовляє погано, розмови погані. Захист вас відпрацьовує. Верховний суд вийшов, вищі сили втрутились в ситуацію і будуть розбиратися, і кара небесна настигне того, хто на вас впливає. Ви під захистом, дуже сильні захисти. Ви не задоволені, не кошмарте саме себе. Єдине, в чому проблема, що вам як з нуля постійно треба, от ви якогось рівня, якогось успіхів досягли, і вам це все ламають, портять, і ви з нуля знову, знову, знову починаєте відновлюватися. Це важко. Так, треба ще перекривати. Заперечую, заперечую. Не лякайтесь, тут вийшла карта униння, і це також карта завісті, що дуже багато людей вам заздрить. Не звертайте на них уваги, не розповідайте нікому про свої успіхи. Щось придбали, кажіть, в кредит.
Щось там хороше случилось, не розповідайте нікому, спортять. У вас багато енергії, ви ресурсна або ресурсний, якщо чоловіки дивляться. І коли ви це розповідаєте тим, кого не вистачає цього, то ваша енергія оця іде до них, а у вас виходить, що сливається енергія до того, кого мало, до того, хто заздрить, і портить вам все. І вам все спочатку потрібно відновлювати. Прибираю негатив, знімаю, нулюю, все зле лихе, повертаю тому, хто робив, тому, хто заказував, не на переклад, не на закальцовку, особисто на них по Верховному суду, вищі сили допомоги прошу від тих людей, захистіть, що зла бажають, що заздрять, що переклади долі роблять, що крадніки ставлять, привороти роблять, анулюю всі договори, всі крадніки, всі привороти, все зле лихе, що вам бажали, хай з ними станеться. Буде так і так є, перешкод більше нема для вас. Відкрийте вищі сили, відкрийте фінканал, відкрийте шляхи на гроші. Нехай від вас весь негатив, від того, хто дивиться, весь негатив, як від дзеркала відбивається, то на того, хто робить, до того ж, хто шкодить, назад повертається. Та буде так і так є. Скажіть, покажіть, чи залишились перешкоди на тому, хто дивиться на гроші. Ісцелення, 10 кубків, туз кубків. Захисти ваші працюють, ви будете повністю, абсолютно повністю відновлені. Зараз іде зцілення. В ситуації вищі сили розібрались, обратки пішли тому, хто робив, і ви зараз будете наповнюватися. Фінканал буде відновлюватися. Туз кубків. Ну, єдине, що спочатку, поступово все буде знову нарабатуватися, але фінканал відкритий. Це добре. Дякую всім за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Дуже дякую за донати. Хто робить донати, для того чистка працює краще в першу чергу. І хто не може зробити донат, поділіться з кимось цим відео, поставте лайк, напишіть коментар. Це також така плата за чистку. Дякую всім і до зустрічі на каналі.